Це така смакота.
Якщо ви приготуєте це хоч раз,
Ви будете хотіти приготувати це ще і ще.
а гості будуть питати у вас рецепт.
Ну, бо по-іншому не може бути.
Груші нарізаю скибками, вершкове масло розтоплюю на сковороді і додаю коричневий цукор. Можна брати білий або просто мед. Виходить ось така карамелька. Кожен шматочок груші з обох сторін я карамелізую в ній. Коли груші обсмажаться, на сковороді залишиться трохи карамелі і сок, який пустили груші. І на залишках цієї карамелі я буду смажити булочку. Для цих брускет ідеально підійде чиабата або багет, але можна і батон. Кожну гріночку, поки вона ще тепла, змащую сиром з блакитною пліснявою. Зазвичай я обираю горгонзолу або дорблю. Зверху викладаю карамелізовані груші, а на груші сир камамбер або брі. І моя вам порада: ось саме в цих брускетах не варто заміняти сир з блакитною пліснявою на будь-який інший, бо втратиться ось цей пікантний смак. Ще трішечки поливаю рідким медом і присипаю подрібненими волоськими горіхами. А ви обов'язково збережіть цей рецепт, бо це дуже смачно. Поставте мені вподобайку і підпишіться на мене, якщо ще не підписані. Смакуйте на здоров'я. А руколу можна сюди і не додавати.